Здоров, молоді організми, і це обнова 4.4.0.1. Да, я вже переодягнувся в такий от скінчик, і сьогодні ми будемо чекати, що додали в обнову 4.4. Ну його, подивіться на карту Space 2! Що? Мене вже сразу можна. Алло! Диви, яка вона реалістична! Це карта! <gasps> Скайбокс! Скайбокс! А ну ще що добавили? А все, це во карта? Та ну! О! Race 4! Race 4 ще добавили. Обалдеть! Це лучша обнова, яку я тільки бачив. Скажіть мені, пожалуйста, скільки я раз перевернувся? Це капець. Вода нафіг. А що з цим? Oh my God, разработчик, це сама крута обнова, яку я тільки бачив. А в ній ще тако відсіяється. Жесть. Так, що звідси додали? Успокоїлось, все. Угу, звідси нічого не додали. Жесть. Я тащуся, торнадо. Хе, ну нафіг. Я вже можу закінчити обнову. Це імба! Це імба! Скільки я раз перевернувся? Оце! Це чисто це для болота можна робити. Це отак от для болота, типу, можна зробити. Це для серіалів ідеально підійде, йо-моє. Ну я ж такої обнови, якщо чесно, не очікував. Остання обнова у нас була. Коли у нас остання обнова була? Чекай, а оце що таке? А, точно, це ж дощ. Скайбокс. О, ніфіга собі! Скайбокс? Скайбокс, типа як? А що таке reset? Як там користуватись? Ага.
Боже, я тупо не можу вийти. Ну я не можу, це так класно просто, подивись. А вона так і було це реалістично? Окей, заб'ємо. Що у нас по скінам? Давай подивимося на скіни. На котів нічого не додавали рти. Ні. А це що таке? А воно таке було? Так, розберемося. Очі. Очі в нас їх дуже багато, в принципі. Ну, за це я нічого поки що не бачу. Оце може і оце може додали, і все. Так, скіни. Ага, тваринок ніяких не додавали. Пон, пон. Ну і саме вкусне. Що нам чекає там? І. Це я в шокі. Пірат. Обалдеть! Сфіга там разраб? А разраб то сильно постарався. Разработчик, це сама краща обнова, яку я, блін, тільки бачив. Це сама краща обнова, яку я тільки бачив. Тільки чекай, дай в кота переодінемося. Що я? А нового режиму не додавали? Ну скільки можна, а? От скільки можна? Хорошо, офлайн. Вот, карта. Карта обична. І скоріше за все, очікуйте. А це що таке? А ну, давайте виглянемо, що це таке. Поки що не видно. Блін, так класно. Ех, я не знаю, як це описати таку красоту. Но, скоріше за все, рубрика 100 днів на острові або ще якась рубрика, то точно буде на цій карті. Но, я вам обіцяю, то що рубрика 100 днів на острові має вернутися вже через декілька днів. На цьому ж самому острові я буду проконуватися і швидше це все, і розширювати цей острів. А можливо, якось і подумаю зробити щось грандіозне на цьому маленькому острові. Ви тільки подивіться на це. Скайбокс. <gasps> Ти бачив?
Вот так же можна зробити. Ну ніфіга собі. Оце, звісно, обнова. Обожаю такі обнови. Просто, понимаешь, обожаю. Оце небо, де воно яке красиве. Оце мені небо подобається. Усьо. А, ні, блін. От блін. Скільки я маю перевертатися із-за цього розробника? Оце що таке? Оце що таке? Оце що таке? Оце що таке? Я не понимаю! Разраб! А що буде, якщо я пригорну нижче? Блін. Що в подарку? Открываем мегаящик. Так. Відкриваємо мегаящик. А дивіться, який худенький подарок. А це розробник додумався. Бем. А це він в длину, конечно. А оце що таке? Ага. Який грубий подарок. Ти що? Ти все тут розцейвокав. З цих предметів нічого нема. Машинки. Оця, навірно. Тут мобів ніяких. А! Я не то хотів заспавнити. Що це додавали? Нічого. Їжа, нічого. Доми. Доми контейнери. То totally legit. А це раніше було? Ну ти подивись. Я не можу як це описати. Я просто не можу це описати. Ви це теж бачите? Це такий же самий острів, но тільки з травою. І, походу, от такому острові ми будемо вже розширювати свій острів, можливо, навіть і сьогодні. Тому підписуйся на канал, ми вже на грані тисячі. У нас 994 підписника. Сьогодні було 995. А це було? Не було. Разработчик, ти зараз на осінь. А вже новогоднє настроєння взагалі-то.
Так, новорічне настроєння, верніше. О, диви, який камінь. Ну все, я вже хочу сьогодні вернути цю рубрику. Чекайте її на каналі, чекайте її на каналі, там буде повний піпець вообще. І нагадую, то що ми на грані цих тисячі, тому, будь ласка, підпишіться на канал, ставте лайки і усім пока-пока. І до наступних зустріч. Скоро буде двіж повна.